15 років тюрми загрожує жительці Краматорська, яка в месенджерах та у заборонених соцмережах передавала дані про розташування та пересування Збройних сил України російським військовим. Слідчі служби безпеки України затримали інформаторку вдома та повідомили їй про підозру.
Зловмисниця передавала розвідвідомості в оборонній сфері представнику Генерального штабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ, який дислокується на передовій. Найбільше зловмисницю цікавили місця дислокації Збройних сил України, а також маршрути пересування військової техніки в районі Краматорська та Костянтинівки. Інформацію щодо Краматорська зловмисниця збирала особисто. По Костянтинівці інформацію вона отримувала від своїх родичів, а також переглядала коментарі місцевих мешканців у соціальних мережах. Також за оперативною інформацією, зловмисниця перебувала в особистій переписці з так званим головою Народної ради ДНР Артемом Жогою.
Наразі підозрювана перебуває під вартою.